триста сімдесят сім людей прищепили від коронавірусу за два дні у першому вакцинальному центрі Одеси. Про таке журналістам Суспільного розповіла представниця Центру громадського здоров'я Ганна Лєснікова. Центр відкрили двадцять дев'ятого травня за адресою Фонтанська дорога, двадцять три А. За добу там планують зробити близько триста щеплень вакциною «Коронавак». Спочатку вакцинуватимуть людей старше шістдесяти років, медичних та соціальних працівників. На відкритті побували наші кореспонденти.
О дев'ятій годині ранку у вакцинальному центрі до роботи приготували місця вакцинації та реєстрації. Перед щепленням люди заповнювали анкети, а лікарі та медичні сестри інформували про можливі реакції організму на вакцину. Ользі Чорній сімдесят дев'ять років, розповідає, прийшла вакцинуватися, аби мати можливість вільно спілкуватися з людьми без страху захворіти.
Не могу сидеть, не общаться. В принципе, все равно продолжаю какое-то общение. И поэтому, чтобы обезопасить семью, решила лучше привиться. Нормально, пока я вообще не, не чувствую никаких изменений в организме.
Вакцинуватися від коронавірусу вирішив і вісімдесятирічний Володимир.
Я перехворів ковідом. В іюлі у мене батько загинув від ковіда. Так що я більше хворіти не хочу.
Місцем відкриття першого центру вакцинації в Одесі став стадіон Юракадемії. Надалі центри вакцинації будуть розгорнуті у Приморському, Суворовському та Київському районах.
Сьогодні будуть залучені саме на вакцинацію люди, які зареєстровані в програмі «Дія», тому мають можливість вакцинуватись вакциною «Коронавак». Маємо вакцину і на другу дозу, проблем з цим не буде. Планування у нас є до трьох тисяч людей вакцинації в день. Це ми тільки розгорнулись, а в подальшому це буде велика вакцинація, тому кількість має бути людей вакцинованих до трьох тисяч в день, від трьох до чотирьох.
Про роботу центру вакцинації розповіла лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Марія Кодрян.
Центр сегодня работает, вот этот выездной, с девяти до пяти вечера. Люди записаны с интервалом каждые пять минут. У нас есть четыре регистратора, которые помогают нам студенты, и четыре доктора. Врачи будут работать посменно. Сначала регистрация проходит у регистраторов, они заполняют информационное согласие и меряется температура. Потом они уже проходят к доктору, где доктор задает важные вопросы, подписывает согласие и разрешает либо запрещает вакцинацию.
Щеплення від ковід дев'ятнадцять у вакцинальному центрі можна зробити з дев'ятої до сімнадцятої години вакциною «Коронавак». Вакцинуватися можуть люди, які зареєстровані в листі очікування на порталі або у додатку «Дія» після запрошення працівниками центру. Мадіна Пушкашова, Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.